Куди біжить цей час? Він невблаганний. Чи доводилось вам чути фразу «Вибач, у мене немає часу»? Мені доводилось іноді не тільки чути, а й говорити. І через це починаєш думати, чи то час став бігти швидше, чи то ми перестали його помічати. Чому ж нам здається, що з кожним днем часу стає все менше? По суті, в кількісному відношенні не відбулося жодних змін. Все ті ж 24 години на добу. До того ж, сучасні технології повинні були б нам подарувати безліч вільного часу і дозвілля зробити основним заняттям. Сьогодні ж є незліченна кількість пристроїв, які заощаджують наш час. І все одно його не вистачає. Чому? Настав час це з'ясувати у нашій програмі. Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Подекуди кажуть, що відчуття пришвидшеності часу – це ознака втоми. А ще кажуть, що все це не здається, начебто час насправді почав рухатися швидше. І пришвидшили ми його самі шаленим темпом життя, за яким фактично не помічаємо самого життя і тих маленьких радощів, яких воно нам дарує. Нам все частіше не вистачає часу, щоб зустрітися з друзями, поговорити з батьками, провідати когось в лікарні чи навіть приготувати собі корисну їжу. Ми настільки зайняті. Чим зумовлений такий шалений темп життя? Чому нам постійно не вистачає часу та що можна встигнути за 10 хвилин? Запитаємо жителів нашого міста.
За 10 хвилин можна багато що встигнути. Можна написати пару смс друзям, можна пробігти кілометр.
Можна встигнути от дві задачки, багато прикладів, можна написати один твір.
Забігти в магазин, скупитись. Людям не вистачає часу, тому що вони дуже заклопотані і стурбовані чимось, можливо.
Поїсти, <laughs> можна встигнути, відпочити. Ще можна встигнути Дойти до роботи. <laughs> Можна встигнути, мабуть, все.
Пам'ятаєте, в карнавальну ніч за 5 минут можна зробити дуже много. Так що, ну, в наш час, ну, і в моєму віці, ну нічого не зробиш за 10 хвилин. Позвонити, там, поговорити, внучка зі школи забрати, це можливо, да.
Загальний цикл людського життя в середньому складає 25 550 днів. Саме таку цифру подають статистичні дані. На перший погляд здається, що це доволі довгий період, що можна встигнути дуже багато, і тому у нас ще є час на розкачку, на роздуми, на прийняття серйозних рішень, таких як вибір професії чи створення сім'ї. Але, мабуть, кожен зауважував, що життя швидкоплинне, час просочується, немов пісок крізь пальці, і тому не встигнеш і озирнутися, як вже потрібно подавати документи до навчального закладу, шукати помешкання, самостійно заробляти гроші. Тому доречно буде правильно розставити пріоритети і замислитись, чи варто витрачати наш дорогоцінний час на інтернет, на серіали, на веселого фермера, на посиденьки і плітки. Дуже часто ми з вами сумуємо, загубивши якусь річ, впадаємо у розпач, втративши щось коштовне, але зовсім не шкодуємо, коли гаємо час. Григорій Сковорода одного разу сказав: «З усіх утрат втрата часу найтяжча». Інколи здається, що єдиним способом знайти трохи часу – це повернути стрілку годинника назад. Та нам просто потрібно навчитися цінувати свій час і не вбивати його безглуздими заняттями. Для цього я пропоную провести невеличкий експеримент. Кілька днів моніторте свій день. Записуйте усе, що відбувається з вами, аж до дрібниць. Кожну хвилину, проведену перед екраном комп'ютера, кожен телефонний дзвінок, кожну чашку чаю, сніданок, обід, вечерю. В кінці експерименту ви матимете наочний доказ того, куди йде ваш час. Відповідно до ситуації потрібно буде зробити певні висновки, після яких варто почати складати конкретний список завдань на день, бажано з часовим інтервалом. І вже зовсім скоро ви помітите, як багато почали встигати. Або ж уявіть, що кожен день ви отримуєте у банку 86 400 доларів. Причому витрачати гроші можна тільки в цей день, а перенести покупки на завтра вже не можна. Що ж ви будете робити в такому випадку? Звичайно ж, швидше витрачати ці гроші. У кожного з нас в житті є такий банк, і він називається час. Щоранку він видає нам 86 400 секунд, і кожен вечір він підводить підсумок, незважаючи на те, що ви вже зробили або не встигли зробити. Якщо хочеш дізнатися, що таке рік, запитай про це у студента, який провалив вступ до інституту.
Якщо хочеш дізнатися, що таке місяць, запитай у жінки, яка чекає дитину. Якщо хочеш дізнатися, що таке тиждень, запитай про це у редактора щотижневої газети. Якщо хочеш дізнатися, що таке година, запитай у закоханих, які чекають зустрічі. Якщо хочеш дізнатися, що таке хвилина, запитай у людини, яка запізнилася на потяг. Якщо хочеш дізнатися, що таке секунда, запитай у людини, якій дивом вдалося уникнути аварії. Якщо хочеш дізнатися, що таке мілісекунда, запитай у спортсмена, який отримав срібну медаль на Олімпійських іграх замість золотої. Та крім усього вище сказаного, в мене виникає думка, що у нашому бурхливому світі потрібно інколи вміти зупинятися. Принаймні у мене все частіше з'являється це бажання. І нехай всі навколо рухаються пришвидшено, або ж я на їх фоні буду в уповільненому русі. Зате завжди знайдеться час на кохану людину, час на розмову з батьками, дзвінок до сестри чи друзів, час на читання книги, спілкування з дорогими людьми, відпочинок як такий, а разом із тим вміння насолоджуватися щирою усмішкою, ніжними обіймами і веселим сміхом, насолоджуватися красою навколишньої природи, теплом сонця і подихом вітру. І нехай світ зачекає. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом, говориться в Біблії. Мудрий цар Соломон, який записав ці слова, далі сказав, що є час народжуватись і час помирати, час будувати і час руйнувати, час кохати і час ненавидіти. Це означає, що для кожної справи є відповідний або сприятливий час, у який можна досягти найбільшого успіху. Візьмімо для прикладу слова Соломона про те, що є час садити і час виривати посаджене. Землероби знають, для кожної культури є свій час посіву. А що коли рільник нехтує цим і садить у невідповідний час або пору? Він тяжко працює на полі, але врожаю немає. Чи розсудливо тоді нарікати на долю? Звісно, що ні, адже землероб посіяв зерно у невідповідний час. Результат був би іншим, якби він брав до уваги природні цикли, встановлені Творцем. До того ж, у посланні до Ефесян є слова, які застерігають. Отож уважайте, що поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Я гадаю, молоді є над чим подумати. Знаєте, для себе я зробила висновок, що у нас і справді немає часу на те, щоб злитись, сваритись, ображатись, боятися, вести інтриги, ненавидіти. Ти ніколи не можеш бути впевненим, чи настане завтра. Пам'ятаємо про це, коли марно гаємо час. Ми не знаємо, скільки нам подаровано Богом, але якщо ми витрачатимемо час на правильні речі, ми не будемо цього боятись. Адже земне життя – це лише мить в порівнянні з вічністю. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому ми не будемо шкодувати.